4,5 секунди, ну, як чесно, дуже мало. І прям треба точ-точ. Та боже, ну той дракон вже мене не надоїв. І треба точ-точ, прям все в точку враховувати, типа, коли треба врубати В3. Четверте місце, як на мене, буде той. Ангел. Ой, ні, давайте дракон. Тому що. Ні. Ну, коротше, ангел або дракон. Четверте місце пусть буде ангел, тому що йде десь 5 секунд, коротше, то не дуже багато, але відхилиться ви зможете. Так, третє місце дракон, тому що, по-перше, він йде 10 секунд, та й бафи непогані. Ну і друге місце, напевно, що все-таки гуль. Тому що дуже корисне В3 і вообще ресет скілів, або навіть перше місце гуль, тому що, ну, дуже багато прикольних бафів. Ну і перше місце кіборг, тому що урон ПВП то просто вообще балдеж. Ну, в принципі, так кіборг і гуль, то ви там між собою розположуйте, я не знаю. Но все-таки, мені здається, чуть кіборг буде покорисніше. Коротше, от такий мега довгий ролик получився, я не знаю, може, десь 20 хвилин плюс. <laughs> Но, надіюся, вам сподобалось, тому що я дуже старався, щоб получив все об'єктивно і все зрозуміло. Ну все, коротше, ребят. На цьому я буду закінчувати. Всім дякую за перегляд, лайкосик на каналсик, підписочка за таке топові ролики, за старання і підтримуйте мене, тому що я для вас дуже сильно стараюся. І всім па-па-па!